Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо з вами загальну систему оподаткування, а точніше ліміти, податки і звітність. Переваги загальної системи заключаються в тому, що на ній дозволені всі види діяльності, що передбачені кведом, також не обмежується кількість найманих працівників та обсяг доходу, і ФОП на загальній системі застосовує ПРРО та РРО в обов'язковому порядку. Також перевага загальної системи у порівнянні зі спрощеною те, що податки сплачуються не з доходу, а з прибутку. Прибуток або чистий оподаткований дохід ФОП – це його доходи, які зменшені на дозволені витрати. Загальна система можлива у випадках, коли у ФОП є заборонені для спрощеної системи види діяльності, наприклад, діяльність у сфері аудиту, технічних досліджень, організації та проведення гастрольних заходів, брокерська діяльність. Також, якщо у ФОП є потреба у заборонених для єдиного податку способах розрахунків, наприклад, бартер та інші негрошові розрахунки. Також загальна система можлива у випадках, коли ФОП перевищує дозволений ліміт виручки доходу, який дозволений в загальній системі сплачує податок на доходи фізичних осіб ПДФО 18%, військовий збір 1,5%, єдиний соціальний внесок 22%, ПДВ 0%, 7%, 14%, 20%. Не застосовується після перевищення мільйонного обороту, а ставка податку залежить від товару або послуги. Чистий оподаткований дохід ФОП або прибуток. Чистий оподаткований дохід – прибуток дорівнює доходи ФОП мінус витрати ФОП. ПДФО розраховується як прибуток помножений на 18%, військовий збір – прибуток помножений на 1,5% і ЄСВ – прибуток помножений на 22%. Витрати ФОП. Витрати ФОП визнаються при одночасному виконанні чотирьох умов. Документальне підтвердження. Повинен бути обов'язково підписаний первинний документ. Без даного документу податкова не зарахує це як витрати. Також обов'язково повинна бути сплата, зв'язок з отриманням доходу і наявність у переліку дозволених витрат. Сплати податків. ПДФО вноситься як авансові платежі за перший квартал до 20 квітня поточного року, за другий квартал до 20 липня поточного року, за третій квартал до 20 жовтня поточного року і за четвертий квартал до 10 травня наступного року. Військовий збір. Сплачуємо раз на рік не пізніше 10 травня 2023 року, як і ПДФО за четвертий квартал. Ми сплачуємо раз на квартал Не пізніше 20 днів після його завершення. Звітність. ФОП на загальній системі обов'язково подає декларацію про майновий стан та доходи. Не забувайте, що потрібно ще додати додаток про ЄСВ. Декларації за період перебування у 2022 році на загальній системі треба подати до 1 травня 2023 року. Ліміт. Ліміт на загальній системі оподаткування не обмежений. Але якщо у вас на загальній системі дохід за рік складатиме більше 1 мільйону гривень, ФОП обов'язково повинен зареєструватися платником ПДВ. Дякуємо за увагу!